Всім доброго дня! Сьогодні в'яжемо 29 рядок ажурного джемперу Еїр. Ось його схема. Так, це я щось збила. Ось цей верхній 29 рядок. Так, основні відмінності. Тут так само опуклий рельєфний лицьовий стовпчик навколо стовпчика рельєфного опуклого лицьового нижнього ряду. Замість двох петель одна повітряна петля. Тут навколо двох стовпчиків рельєфних опуклих лицьових нижнього ряду в'яжеться два рельєфних опуклих лицьових стовпчика зі спільною верхівкою, між якими так само, як і в попередньому ряду, одна повітряна петля. Другий фрагмент цього візерунку також два опуклих рельєфних лицьових стовпчика зі спільною верхівкою. Три повітряні петлі і навколо стовпчика з одним накидом попереднього ряду, першого з трьох в'яжеться стовпчик з одним накидом в верхню петлю і рельєфний опуклий лицьовий стовпчик навколо того самого стовпчика. Три повітряні петлі і в зворотньому порядку рельєфний опуклий лицьовий стовпчик навколо останнього з трьох і стовпчик з одним накидом в верхню петлю того самого стовпчика. Три повітряні петлі і потім повторюється перший елемент цього візерунку, потім три повітряні петлі повторюється другий, три повітряні петлі повторюється третій. Повітряна петля і рельєфний опуклий лицьовий стовпчик навколо рельєфного опуклого лицьового стовпчика попереднього ряду. Але рапорт у нас ось це. Ось, виходить, від цього стовпчика до цієї петлі. Давайте це пров'яжемо. Три повітряні петлі. Це ми в'яжемо 29 рядок після закінчення 28-го. Три повітряні петлі підйому. Так, накид і рельєфний опуклий лицьовий стовпчик навколо рельєфного опуклого лицьового стовпчика з одним накидом попереднього ряду. Ось.
Так, одна повітряна петля. І тут у нас два рельєфних опуклих лицьових стовпчика з одним накидом навколо рельєфних лицьових опуклих стовпчиків попереднього ряду зі спільною верхівкою. Одна повітряна петля і такий самий елемент, два рельєфних опуклих лицьових стовпчика з одним накидом зі спільною верхівкою. Ось так цей елемент виглядає. Три повітряні петлі тут в верхню петлю, в першого стовпчика з одним накидом в'яжемо стовпчик з одним накидом. Накид, і навколо цього самого стовпчика рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом. Три повітряні петлі. Так, три. І рельєфний опуклий лицьовий стовпчик навколо останнього з трьох стовпчиків попереднього ряду. І верхню петлю цього самого стовпчика, отак ми її ззаду знаходимо, бачите, ось ця верхня петля, ми в'яжемо стовпчик з одним накидом. Все. Ось так виглядає цей елемент одного рапорту. Так, тепер три повітряні петлі і повторюємо ось цей елемент. Стовпчик рельєфний опуклий лицьовий з одним накидом, не до кінця пров'язується, тільки накид, і робиться спільна верхівка. Одна повітряна петля, і так само з цього боку два рельєфних опуклих лицьових стовпчика з одним накидом зі спільною верхівкою. Три повітряні петлі і повторюємо тепер ось цей елемент. Стовпчик з одним накидом в перший стовпчик з трьох попереднього ряду. Накид і рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом навколо того ж самого стовпчика першого попереднього ряду. Три повітряні петлі.
Тепер у нас накид і рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом навколо третього стовпчика по ходу в'язання попереднього ряду. І стовпчик з одним накидом в верхню петлю того самого стовпчика, навколо якого ми тільки що зв'язали рельєфний опуклий. Так, три повітряні петлі, і останній раз в цьому рапорті ми повторюємо ось ці фрагменти. Два рельєфних опуклих лицьових стовпчика з одним накидом зі спільною верхівкою. Одна повітряна петля і знов два рельєфних опуклих лицьових стовпчика з одним накидом зі спільною верхівкою. Одна повітряна петля. Ось. Це ми виконали один рапорт 29-го рядка ажурного джемпера Еїр. Цей рапорт, так, в такому порядку, ось такою технологією, потрібно повторити ще 11 разів. Давайте ми це виконаємо, і я повернуся, щоб показати, як закрити цей рядок і як він виглядає після виконання. Все, ось я пров'язала всі 12 рапортів 29-го рядка. Ось таке гарне мережево у нас виходить. Так, закриваємо 29-й рядок. Ось у нас останній фрагмент з двох стовпчиків рельєфних опуклих лицьових з одним накидом зі спільною верхівкою, після якого в нас йде одна повітряна петля. Знаходимо перший рельєфний опуклий лицьовий стовпчик. Ось у нас три петлі підйому. Ось перший рельєфний опуклий лицьовий стовпчик. І ось його верхня петля. Вводимо гачок в верхню петлю, витягаємо петлю і робимо з'єднувальний стовпчик. Все. Так, ось так у нас такий має вигляд спинка. Отак рядок за рядком складається таке мережево фантастичне. І ось такий вигляд має перед. І ось такий цікавий вигляд має виворот. Теж прикольно.
Так, це вже у мене третій моток по 50 грам, тобто 100 грамів тут вже вив'язано. І от зараз я почала третій моток 50 грамів. Все. Всім гарного дня, всього найкращого, бережіть себе, до побачення.